Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема дуже цікава, ми її назвали «Природа – найкращий синоптик на землі». І якраз про це декілька наших підписників говорили, назвавши природою найкращим синоптиком. Отож, тему сьогоднішнього відео підказали наші підписники, і ми про це будемо говорити. І ось декілька витягів з коментарів. Перший витяг. Завжди, завжди слухаю прогнози погоди, але не довіряю їм. Вже перевіряю на рослинах біля свого будинку всі-всі прогнози. І знаю точно, що ялинка з шишками підкаже, яку зиму та весну чекати в наступному році. А ось іще один витяг. Цибуля середніх та пізніх сортів в цьому році в численних щільних листочках-ковтинках. Значить, зима буде холодна, з морозами та снігом. Ось така цікава інформація. Дякуємо вам, наші підписники, глядачі. Ви у нас самі найкращі на всьому інтернет-просторі. Щиро дякуємо за ваші спостереження. А тепер повернемося до погоди на зиму дві тисячі двадцять четвертого року, яку не тільки ми, а й наші підписники визначають по кількості шишок на ялинках. Давайте спочатку розберемося з поняттям шишки. Що ж це таке у ялинок? Шишка – це видозмінений пагін, що розвивається на кінцях гілок хвойних рослин у вигляді маленьких таких утворень, вкритих лусочками, що містять у собі статеві структури, які називаються стробілами. У зв'язку з тим, що більшість хвойних рослин є однодомними, то на них одночасно розвиваються жіночі та чоловічі шишки, або науково називаються стробіли. Жіночі видозмінені пагони називаються мегастробіли, і вони мають червоний колір. Чоловічі стробіли називаються мікростробіли. Вони формуються на бокових гілячках і мають жовто-червоний колір. Розмір чоловічих шишок на, е, він набагато менший від жіночих, зовсім такі мілкі вони, висячі. Чоловічі шишки формуються на початку літа, щоб визріти і встигнути запилити жіночі шишки, які формуються в другу половину літа.
На лусочках чоловічих шишок формуються пилкові мішечки, в яких розвиваються пилкові зернятка. Пилок, тобто ці міленькі зернятка, переносяться вітром на жіночі шишки. І ці зернятка потрапляють на верхню сторону лусочок, де розташовані по два, дві сім'я бруньки. Ось саме з них і розвивається насіння хвойного дерева. Зазвичай навесні на ялинках в першу чергу розрива-, розкриваються і розвиваються пагони, з яких формуються, е, і ростуть нові гілочки. Вони вкриті світло-коричневими такими милесенькими лусочками, і навесні вони схожі на маленькі шишечки, але це не шишечки. А вже влітку на ялинках спочатку з'являються чоловічі, а потім жіночі шишки. Бо хвойні рослини, майже всі рослини, однодомні. Тут живуть і шишки-дівчатка, і шишки-хлопчики. І вони поселяються вже на дорослому дереві, яке має майже двадцять років з моменту сходів насінини. Ось зійшла насінина, і через вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік це вже точно на цій ялинці будуть шишки. Раніше не чекайте. Ми не просто так докладно розповідаємо про те, як хвойні рослини розмножуються. Мудрі люди поважного віку давно спостерігають за ялинками та розказують, що якщо на початку літа наростає багато чоловічих шишок, то буде і багато жіночих шишок. А ще поява жіночих шишок у другій половині літа, навіть в кінці літа, свідчить про пізній прихід зими. Хвойні рослини, які живуть на землі більше тридцяти трьох мільйонів років на рівні своєї свідомості, так-так, вони мають свою свідомість, вони живі і рівень свідомості у них досить високий. Так ось, хвойні рослини знають, які погодні умови їх чекають найближчі роки. Тому вони, е, перебудовуються, зміщуючи народження свого потомства насіння. Ми спостерігаємо, як в останні декілька років формування чоловічих та жіночих шишок на ялинках відбувається на півтора місяця пізніше, ніж це було раніше. Для нас це дуже важлива підказка. Справжня зима прийде тільки в січні дві тисячі двадцять четвертого року. І ще одне спостереження – це кількість шишок. В нашому регіоні, а це південь України, Велика кількість жіночих шишок розташована в цьому році на другій, верхній частині ялинок. Якщо великий врожай шишок саме в цій частині дерева до самої верхівки, то і зима буде з усіма атрибутами – снігом, хуртовинами, морозами. Якщо до самої верхівки, то буде пізня зима і пізня весна. До речі, не тільки про ялинки сьогодні розмова. Про цибулю ще декілька слів треба обов'язково теж сказати. Цибулини середніх та пізніх сортів, це дуже важливо, середніх та пізніх сортів, вкриті в цьому році численними щільними лусочками-ковтинками. Цибуля ніби в унісон з ялинками підказує людям, яка буде зима. Якщо цибулини вдяглися добряче, щоб пережити холодну пору року, то зима буде справжньою, з хуртовинами, з морозами. Тема погоди завжди хвилює багатьох людей. Вона дуже цікава та захоплююча. Тому ми її обов'язково продовжимо на своєму каналі в інших відео. А сьогодні завершимо це відео витягом ще з одного повідомлення наших підписників. Ось що пише нам е, Людмила. Я перестала слухати повідомлення погоди від різних синоптиків. Як і ви, уважно придивляюся до нашої матінки природи, яка завжди дає правильні підказки. Природа не біжить за рейтингами, вона не обмане, тільки треба уважно її слухати та спостерігати за її картинками, підказками. Що ж, ми з вами повністю згодні і вважаємо, що дійсно погода нам підказується природою, землею, нашою матінкою. Гарної вам погоди у будь-яку пору року. У природи не буває поганої погоди, кожна погода благодать. Тільки треба добре до неї підготуватися, тобто до пори року, а у нас це саме головне зима, добре підготуємося до неї і все буде добре. Гарної погоди всім! До нових зустрічей на нашому каналі!